Тиша, темрява, десь у глибині лісу живе ця історія. І сьогодні я розповім її тобі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році в самому серці українських Карпат, поблизу закинутого військового полігону, зникла група з трьох студентів. Вони приїхали зі Львова, щоби зняти артхаусний фільм про покинуті місцини. Цей випадок довго замовчували. І не дарма. У групі були Андрій, Вікторія і Марко. Оселилися в старій дерев'яній хатині біля самого лісу. Місцеві про ту хату говорили з осторогою, колись там стояв блокпост. Саме там, кажуть, безвісти зникли солдати. Андрій був режисером, ідеалістом, що шукав правду в тріщинах реальності. Вікторія – його дівчина, операторка з гострим оком. Марко – звукорежисер, мовчазний і надто чуйний до тиші. Першої ночі почули дивний звук, ритмічне стукотіння, ніби хтось ударами молотка б'є по металу десь за хатою. Може, вітер, пробурмотів Андрій, або олені щось здіймають. Але звуки не зникали, а тиша, навпаки, густила. Тієї ж ночі Вікторія вийшла з камерою на вулицю, щоби зняти нічний ліс. На зйомці пізніше помітили, за деревами промайнула фігура. Висока, надміру худа, з дуже довгими руками. Вона пересувалась ніби плином, без звуку, без тертя, без ваги. Далі зйомка переходить у зелений шум. Екран мерехтить, чути тільки шипіння. На третій день Вікторія пішла до лісу з мікрофоном і не повернулася. Андрій і Марко бігали, кричали, зателефонували до міліції. «Знову Карпати», – зітхнув слідчий. «Тут як не прірва, то вовки, і краще вам поїхати». Наступної ночі Андрій прокинувся від холоду. У дверях стояв Марко, босий, голий по пояс, з порожнім поглядом, шепотів чужим голосом. «Тепер вони в мені, я прохід». Андрій підбіг, затягнув його всередину, зачинив двері. Зранку Марко нічого не пам'ятав.
Ніч стояла глухо, вітер раптово стих, а туман почав заповнювати хату знизу, ніби просочувався крізь щілини. На підлозі з'явилися сліди, не людські, не звірині, маленькі, але з шістьма пальцями. Вони вели з кімнати в кімнату, зі стін доносився шепіт. Хтось говорив слова, але незнаною мовою. Іноді Андрій вловлював знайомі звороти, серед них ім'я.
Вікторія.
Вранці Андрій взяв ключі, батареї, камеру і поїхав. Один. Доріг не пам'ятав. Його знайшли на закинутій залізничній зупинці, босого, з пораненим лицем. Він шепотів. Ми відкрили. Через звук, через кадр, через ту хату. Через місяць хату змила повінь. Люди казали «гроза», потужна, але у всіх навколишніх селах не випало й краплі. Взимку лісоруби знайшли камеру. Вона працювала. На останньому кадрі хтось сидів у темряві, дуже худий, зі скляними очима, і постійно посміхався. На фоні румунська мова. Ми дивимося, ми вже в тобі. Після перегляду в однієї людини почався набряк мозку, у другої – тривалі сни про ту хату. А ще, кажуть, цей файл не копіюється. І з кожною спробою у вас зникає щось інше – фото, або звук, або ви. Кажуть, подібне трапляється й сьогодні, але хто знає, правда це чи вигадка. Якщо хочеш ще, повертайся. Вуйко знає багато страшного.